Магазин тримерів trimmer.in.ua вас вітає. Ми сьогодні робимо огляд на тример. Ось такий цікавий дуже дизайн. Він у нас давно з'явився в наявності, в асортименті, але ось, в принципі, наскільки я пам'ятаю, ми ще не робили огляд на цю модель. Це від, знову ж таки, нашого бренду VGR, якого у нас багато. Вхід USB Type-C. Також тут у нас є дисплей. До речі, ось таке цікаве рішення дизайнерське, так? Таке як годинник десь напоминає, тобто такий круглий дисплей посередині. Ну і тут у нас дисплей показує знову ж таки у відсотках рівень заряду акумулятора і режим турбо. Ну, я думаю, що якщо під'єднати до мережі, ще буде показувати, що працює від мережі. А насправді дуже хороша заточка, якісні ножі. По-перше, подивіться, наближено вам показую. Бачите, дрібний зуб, тобто об'єм волосся буде забирати більше, воно може підходити для гоління під нуль. Сам ніж виконаний з кераміки. Також, знову ж таки, що вхід Type-C — це велика перевага. Ну і сам показую вам сам цей модель. Тобто, ну, ви знаєте, можливо, моделі можна відноситись по-різному до дизайну, але тримати дуже зручно. Сама оця ручка, вона тоненька. Тобто ось, ну і тут іде на збільшення вже показ акумулятора. 1200 мА акумулятор у нас, 180 хвилин працює від акумулятора. Час зарядки до 2 годин і може працювати від мережі. Ну, корпус, відповідно, пластик, я думаю, ви це так розумієте. Що подивимось, що в нас в комплекті чекає. Думаю, мене то точно нічим не здивує, але ж давайте проговоримо, що сюди входить. Також в комплект. Так, значить, у нас тут насадки. Насадки, до речі, у нас тут три насадки. Можу вгадати навіть наскільки міліметрів. Там одна 1,5, друга насадка на довжину йде 3 мм рівно і 4,5. Ну, до речі, 4,5, я спілкувався навіть з майстрами, вони кажуть, що це дуже хороша насадка проміжна, багатьом вона потрібна. Тому ось зверніть увагу, хто ось стрижеться під 4,5, то в цьому тримері вона є. Кабель USB і мастило щітка. Ось такий набір нас тут зустрічає. В принципі, знову ж повторюсь, це стандарт. Такий ось звичайний стандартний тример, цікавий, дві швидкості роботи. Я вважаю, на свої гроші для дому це буде супер. Тому я хочу сказати, ви знаєте, зараз вся техніка, вона хороша, вона однакова, більш-менш, тобто все воно зараз однакове. Єдине, що чим от мені подобаються китайські бренди, ну що вони хоча б, ну, почнемо з того, що інших брендів нема.
Тобто, але китайські бренди хоча б вони якісь нові дизайни, щось придумають, розвиваються, щось нове. Тому що якщо ми беремо бренди, які випускають професійні інструменти, ну там не такий розвиток, там все одно воно десь іде якесь гальмування, все однакове там. Машинки як були там 10-15 років назад, так і є. Ну трішечки GRL, що подобається, справді намагаються робити щось нове, так. Все інше, воно все однаково якесь. Тому, в принципі, хочу сказати, що незважаючи на те, що техніка побутова, простенька, в роботі вона вас влаштує. То, що вона там пропрацює, ну хай вона пропрацює до 5 років. Все одно, враховуючи, скільки воно коштує, абсолютно адекватні гроші. Абсолютно адекватно. Ось тому я залишаю посилання на цей тример, можна його подивитись, оглянути. Можна також замовити, я посилання залишу, там є фото і одразу можна замовити. Також ми зараз знаходимося в Retroville, Київ, Правди 47 Retroville. Тут можна оглянути, подивитися. Також ми є і в Інстаграмі, тобто trimmer.in.ua так само в Інстаграмі просто вбиваєте. Можна замовити через Інстаграм, якщо вам так зручніше. Тому дякую за увагу, гарного дня, до побачення.